У Чортківському районі сталася автопригода за участі одного автомобіля. Водій автівки під час руху на автодорозі не справився з керуванням та з'їхав у кювет. Транспорт перекинувся, в результаті цього кермувальник був заблокований в салоні машини. Аби визволити його звідти, на місце інциденту виїжджали рятувальники. Людину витягнули та передали медикам. У Зборові виникла пожежа господарської будівлі. Внаслідок цього вогнем знищено речі побутового вжитку та два велосипеди. Пошкоджено приміщення площею 10 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Лише за одну нічну зміну патрульні склали три адміністративні матеріали на водіїв, які керували транспортними засобами на підпитку. Одного з таких порушників патрульні зупинили у Заліщиках. Чоловік під час керування скутером порушував правила дорожнього руху. Крім цього, в нього помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і алкодрагер. Прилад зафіксував 2,2 проміла алкоголю в крові водія, що у понад 10 разів перевищує допустиму законом норму. Інспектори склали на чоловіка відповідні адмінматеріали та відсторонили його від керування транспортним засобом. За незаконну порубку лісу жителю Саранчуківської громади загрожує до 3 років позбавлення волі. Поліцейські виявили 34-річного чоловіка та ще двох його односельців в урочищі поблизу села Мечищів. Краяни завдали збитків на суму майже 50 тисяч гривень. З місця події правоохоронці вилучили трактор, завантажений деревиною. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують злодія. Подія трапилася 20 лютого у приміщенні магазину, що на вулиці Карпенка. Незнайомець викрав товар, чим завдав матеріальних збитків. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70, 067 283 99 70 або на лінію 102.